Ну ось, е, я обрала тему чайної, яка була б біля університету, і вона орієнтована на студентів, викладачів, працівників, ну і всіх, хто, в принципі, мешкає е, біля кампусу. Вони можуть заходити, брати чашечку чаю або вранці, або вдень, і буде можливість поспілкуватися, просто заспокоїтись, е, наприклад, після навчання або до того, може, якісь сесії. І тому вважаю, що це буде дуже доречно. Мета – створити айдентику, що передає тепло, затишок, спокій і турботу. Адже наш кампус, він ще знаходиться в лісі, ну і це якби сприяє цьому, бо зелені кольори, вони якби заспокоюють. Ну і бренд також має виглядати сучасно, але з домашньою естетикою. Тобто так, щоб це було місце, в якому захотілося б бувати щодня. Завдання дизайну, е, у мене це написано розробити логотип, який би передавав атмосферу університету, і також спокій і турботу. Ключові асоціації – це спокій, здоров'я, турбота, простота, теплі відтінки і дружні розмови. Е, як референси я підбирала щось схоже по тому, що я тільки що казала, щоб це були спокійні такі кольори, е, гармонювали з природою, яка в нас на кампусі. Ще е, референси ось, я їх дала назву, е, вони більш-менш схожі на ті, з яких би трав е, складався би зміст чаю. Ну, тобто пелюстки ромашку, темний чебрець, листя м'яти, тобто все схоже на це. Потім я шукала по архетипу опікуна е, і знайшла ось такі картиночки. Е, ще спробувала різні е, якби, варіанти для логотипу. Тобто ось такий, другий і третій варіант комбінації пробувала. Е, потім ще були інші варіанти теж. Ну і ті, які більш е, вже були обрані для того, щоб їх розробляти, то це ось такий і в іншому кольорі, як інверсія, можна так сказати. Далі є ось про стиль бренду. Це простий і природній, поєднує теплі відтінки та шрифт, схожий на рослини. У візуальному образі поєднується затишок, природа, наближеність до природних ліній, ну і атмосфера тепла і затишку, яка діє як турбота і надає островок для спілкування. Ось ми бачимо на фото, ну, таку згенеровану картинку, яка, можливо, б давала приблизний вигляд того, наприклад, або кафе, або як це виглядало, ну, місце для чаювання.
Ось ще варіанти в кольорах уже. Такий, такий. І ще я спробувала інший, який в мене теж був. І ще зараз відкрию кейс, покажу, що там у нас в фіналі. Воно щось закрилось.
А, трохи завис екран, мені здається.
Да, да, у мене переключення сталося. Так, здається, те, що треба. Ось. Це вже кейс. Ось так. Це обраний е, варіант, опис той, що ми вже бачили, і варіанти вже поруч, які є в нас. Ось ще кольорова палітра, в неї теж є назви і номера. І що не можна робити? Заборонено розтягувати, стискати, заливати градієнтом, заливати фотографіями, використовувати контур. І приклади того, як виглядає шрифт той, що в логотипі, і інтер, той, що для опису всього, що було раніше написано. Також фотографії, які приблизно можна було б спиратися як референс для того, щоб фотографувати все те, що, можливо, буде в чайній. На цьому в мене все.
Дякую велике. Дякую вам за роботу протягом семестру. Маю надію, що в наступному будемо продовжувати розвивати ваш бренд чайної, доповнювати його, доводити його більш до прикладного використання. Попрацюємо над рекламними креативами, над креативами для соцмереж, над мерчем, для того, щоб була більш цілісна картина і більше складових візуальної айдентики, які допоможуть вашому бренду розвинутись в повноцінний кейс. Дякую вам. І та на цьому, на цьому все в цьому семестрі.
Добре, дякую вам.